З'явився в інформаційному просторі таке, такий термін, як «Бердянський напрямок». А, звісно, то він це дуже вплинуло на настрої. Ну, в першу чергу я турбуюся за мирне цивільне населення, яке з Україною в серці залишається. І, звісно, в колаборантів це, колаборантам це вдарило по настрою. Вони, оце той чемоданний, чемоданний у них стан, він є вже перманентним, тобто кожен з них нібито не показує свого занепокоєння, але у них між собою ці ходять розмови, що робити, а куди їхати, а як втікати. Певні з них намагаються знаходити способи для того, щоб уникнути в перспективі відповідальності, юридичної відповідальності. Тобто доходить до того, що знаходять адвокатів на підконтрольній території і намагаються домовитись, щоб їх захищали. Це їм, знову ж таки, не вдається, бо адвокати переважно не хочуть їх захищати. Ну а окупанти що? Окупанти сподіваються на те, що вони просто їм дасть можливість командування просто покинути ці території, коли контрнаступ дійде вже до узбережжя Азовського моря. Тобто в них немає такого там в тилу бойового настрою, особливо на фоні того, що регулярно відбуваються прильоти, регулярно відбувається бавовна, і це їм не додає жодної наснаги. І вони, знаєте, ну вони є свого роду і терористами, і знову ж таки заручниками свого режиму, бо вони розуміють, що їм може прийдеться гинути за той російський режим і за інтереси того головного терориста Путіна і, і інших його посіпак. Так що, дай Боже, українське місто Бердянськ знову буде під українськими прапорами без серйозних наслідків для цивільного населення і для нашої інфраструктури.
Порт Бердянськ. Наскільки ворог, ну, за вашу інформацію, знову ж таки, наскільки ворог ефективно його зараз використовує?
Ввіз боєкомплекту, вивіз краденого – це основний його функціонал, бо не дозволяє отак от серйозну інфраструктуру. І море у нас, ну, одне з найменших у світі, да, з найбільш мілководних, по-перше, і по-друге, це те, що загалом і сам порт не є великим, ну, порівняно із Маріуполем, для такого промислового використання. І окупанти його розграбували. Тобто вони спочатку його розграбували, потім намагаються його якось використовувати. Як порт його використовувати вже і не так їм і зручно, бо вони розкомплектували купу там обладнання, пограбували всю, всі ті комп'ютери, все, все, що тільки можна. І тому порт використовується виключно під їхній конкретний запит, під чергову крадіжку, під черговий терористичний акт.